Початок нового тижня, десяте лютого. Про головні події Рівного та області станом на цю мить розповім я, Микола Брижицький. На головному майдані Рівного провели в останню дорогу п'ятдесятивосьмирічного захисника Юрія Лінкіна. Солдат загинув тридцять першого січня у бою в Краматорському районі на Донеччині. Як прощалися з військовослужбовцем, розкажуть наші журналісти.
У Рівному віддали останню шану полеглому п'ятдесятивосьмирічному герою Юрію Лінкіну. Боєць загинув тридцять першого січня, боронячи державний суверенітет у Краматорському районі Донецької області.
Гинуть самі кращі з кращих, дійсно, з ким можна було відбудовувати нашу неньку Україну, цю земну батьківщину. Дорога родина, тому що Господь каже, блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться.
Юрій Лінкін народився в місті Лозова на Харківщині. За освітою кухар, працював на криголамі, але згодом переїхав до Рівного. Тут працював на будівництві, займався ремонтами.
Ну, знаємо ми його більше шести років. Працював він у нас на початку війни, ще був у нас сторожем, працював, потім разноробочим. Два роки були разом під час війни, а потім призвався та й пішов сам.
У серпні дві тисячі двадцять третього року Юрій долучився до війська. Добрий, турботливий, завжди дбав про рідних – маму, брата, сестру, дружину та дітей, розповідає знайома захисника Раїса.
Хороша людина, добра, ну, спокійна весь час був, любив своїх дітей, маму весь час, я знаю, що весь час маму говорив. Ну, чуйна людина.
Після прощання з Юрієм траурний кортеж вирушив у Свято-Покровський собор, де відспівали воїна. Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять захиснику. Ірина Котюк, Станіслав Мокляк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
У Здолбунові внаслідок пожежі загинули двоє чоловіків. Інцидент трапився напередодні ввечері на вулиці Котляревського. Далі пряма мова.
Прибувши на місце події, рятувальники оперативно подали вогнегасні речовини на гасіння пожежі. В одному з приміщень тимчасової споруди було виявлено тіла двох чоловіків тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого та тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого років народження. Вогнем знищено речі побутового вжитку в приміщенні тимчасової споруди на площі двадцять метрів квадратних.
У Дубенському районі внаслідок Д Т П травмувався водій легковика та пасажири, тридцятивосьмирічна дружина керманича, а також її шістнадцятирічна донька та чотирнадцятирічний син. Усіх після надання допомоги медики відпустили. Хлопчика, якому було лише два тижні, попри вжиті реанімаційні заходи, врятувати не вдалося. Далі пряма мова.
Поліцейські встановили, що водій автомобіля «Опель Вектра», тридцятидворічний мешканець села Заруддя Тернопільської області, здійснюючи обгін легковика «Шкода Фабія», не впорався з керуванням, та злетів у лісопосадку з подальшим перекиданням транспортного засобу на бік. Попередньо тридцятидворічний керманич був тверезий, однак у нього відібрані біологічні зразки. Триває досудове розслідування.
Сьогодні вранці на вулиці Кулика і Гудачика у Рівному під колеса автомобіля потрапила пішохідка. Поліцейські попередньо встановили, що жінка переходила проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. Потерпілу доставили до лікарні, наразі її обстежують медики. Обставини Д Т П встановлюють слідчі та патрульна поліція. Діти у лісі серед зими. Жителька Рівненщини вивезла своїх малюків у сусідню область. Проживала з ними у лісопосадці. Малолітні діти ночували у саморобному наметі, спали фактично на землі і ходили босими. Поліцейські виявили родину з п'ятьма дітьми у хижі неподалік Тернополя. Малюків вже повернули на Рівненщину, а матір зникла. Чому так сталося і що чекає на дітей, дізнавалась Анна Яцук.
Арсен – колишній співмешканець Вікторії. Разом прожили понад два роки у селі неподалік міста Дубно. Востаннє бачив жінку на вокзалі, коли проводжав до Польщі. Тікала з дітьми від війни.
Вона поїхала взагалі за кордон, я її сам провожав навіть на автовокзалі з Дубна.
Про те, що колишня співмешканка в Україні, більш того, з п'ятьма дітьми жила у лісі, дізнався від журналістів.
Я ніколи би такого, ну, в неї не надіявся би. Ну це що від вас послухав, це взагалі щось.
П'ятьох малолітніх дітей віком від чотирьох до дев'яти років матір перевезла у ліс неподалік Тернополя. Там родина проживала у саморобному наметі, зробленому лише з плівки та дощок. Діти спали на брудному матраці на землі і ходили босоніж. Поліцейські, які приїхали на місце, виявили дітей та двох дорослих. Жінка пояснила, що це її діти, а чоловік – новий співмешканець, заради якого приїхала, бо покохала. Правоохоронці дітей забрали і повезли до лікарні.
Матері з ними не було, діти просилися додому, звичайно.
Андрій Глущук забирав дітей з Тернопільщини на Рівненщину. У двох найменших був бронхіт через переохолодження. Після лікування та реабілітації у Тернополі всіх п'ятьох повезли на Рівненщину. Діти про пережите у лісі не згадували.
Завдяки працівникам Тернопільського центру вони цю інформацію забули.
Горе матері двадцять п'ять років. Востаннє проживала на Дубенщині. П'ятеро дітей відвідували спецшколу, бо мали вади розвитку. Її директорка Тетяна Куцеля розповіла, що діти були зараховані до пансіонату, наймолодші відвідували дошкільну групу.
Почуття образи і злості. Образи за те, що мама знала, в яких умовах діти перебувають у школі, а злість, як можна власних дітей завести взимку в ліс, щоб вони босими ходили по мерзлій землі.
Керівниця не приховує свого обурення. Каже, у школі тепло, діти вчилися та були ситі. Матір забирала їх після навчання. Зробила це і напередодні зимових канікул. Втім, по їх закінченню дітей не привезла.
Так, ми мали право віддавати на канікули цих дітей, тому що Мама не позбавлена батьківських прав і не стояла на обліку як сім'я, яка знаходиться в складних життєвих обставинах.
Зараз діти перебувають у реабілітаційному центрі на Рівненщині, де горе-матір ніхто не знає. Службі у справах дітей вдалося поспілкуватися з жінкою.
На жаль, не виявила бажання на даний час забирати дітей. Крім того, вона навіть не заперечує проти того, щоб її позбавляли батьківських прав.
Тим часом колишній співмешканець Вікторії теж перейнявся долею малечі і готовий допомогти дітям.
Як сказати, як не знаю, як дуже дітей просто люблю.
Жінці дали час подумати до кінця лютого і вирішити, чи потрібні їй діти. У протилежному випадку спеціальній комісії доведеться розглядати питання про позбавлення її батьківських прав. Анна Яцук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Днями на вулиці Київській у Рівному внаслідок Д Т П травмувалися троє осіб. двадцятитрирічному водію Б М В лікарі надали необхідну медичну допомогу та відібрали біологічні зразки крові на стан сп'яніння. А пасажира цього ж авто та керманича «Мерседеса» госпіталізували до лікарні. Далі пряма мова.
Поліцейські встановили, що водій автомобіля Б М В двадцятитрьохрічний рівнянин не вибрав безпечної швидкості руху й дистанції та допустив зіткнення із попутним транспортним засобом «Мерседес» під керуванням тридцятидев'ятирічного жителя обласного центру. Крім того, у момент зіткнення уламки з обох авто пошкодили ще два транспортних засоби «Фольксваген» та «Шкоду», які рухалися у зустрічному з ними напрямі. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі відкрили кримінальне провадження.
Рівненський фрістайліст Дмитро Котовський виборов срібло на етапі Кубка світу з лижної акробатики в американському Дірвеллі. Лідер української чоловічої команди успішно виконав потрійне сальто з чотирма гвинтами, за яке отримав сто п'ятнадцять балів. Золото у цій дисципліні здобув представник країни-господаря змагань. Для збірної України нагорода Дмитра Котовського стала першою у цьому сезоні Кубка світу. Загалом для рівнянина це шостий подіум на світових етапах у кар'єрі. Футзальний клуб «Кардинал Рівне» з рахунком два три поступився київському «Скайап» у домашньому матчі Екстраліги. Рівняни відкрили рахунок у цій зустрічі, гол організували Ланко та Басич. Згодом гості забили тричі, а у складі «Кардиналу» остаточний рахунок поєдинку встановив Сергій Кравчук. У турнірній таблиці чемпіонату рівненський клуб залишився на передостанньому дев'ятому місці. Наразі це всі новини. Більше інформації традиційно дізнавайтеся на нашому сайті та сторінках у соцмережах. Зустрінемось!